Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Щоб підняти трішечки настрій, роблю ось таку ключничку «Сільський гламур». Маю дощечку таку невеличку. Також в мене давненько вже є ось така карта декупажна тонесенька. Дуже вона мені подобається, але ніяк я не могла придумати, куди її пристроїти. І нарешті прийшов її час. Є ще в мене ось такий трафарет липкий, парканчик. Вирішила ще його пристосувати сюди, цей парканчик. І трафарет з бабками і з травичкою. Травичку, я думаю, теж я пристрою на низ, а зверху в мене планується з нового трафаретика, який я отримала з Аліекспресу, ось така гілочка. Дощечка в мене вже давним-давно пройдена ґрунтом глибокого проникнення, висушена, і тепер лише працюємо. Покриваємо цю дощечку першим шаром фарби ґрунта, у мене сніжка. Можна взяти звичайну білу акрилову фарбу. Ось так я її щіточкою і тоді спонжиком розтягнула тоненький шар цієї фарби. Сушимо, лакуємо і знову ще один шар фарби. Так само щіточкою, а тоді спонжиком роблю такими тампонуючими рухами, я зафарбовую вже остаточно свою дощечку. Полакую і висушу. Далі в мене в плані зробити голубеньке небо, розділити дощечку наверх та низ. Небо, щоб було, і травичка. Беру таку блідо-блідо голубеньку фарбу, розвожу її водичкою і спонжиком наношу цю фарбу на верхню частину своєї дощечки. Додаю ще трішечки фарби, мені здалося, що воно забліде. Розвожу водичкою і роблю ще один шар. Приміряю, до якого розміру мені треба зробити голубий цей фон. Ось. І тепер беру зелену фарбочку, таку світленьку, навіть салатову, можна сказати, таку блідо-зелену, і роблю спонжиком так само травичку. Тобто зафарбовую це місце, де в мене буде травичка і парканчик. Знову ж таки, приміряючи свою декупажну карту. Тепер беру лак акриловий, у мене Аура, ви можете брати той, яким ви користуєтесь, і лакую. І сушу, звичайно, лакую і сушу. Далі приміряю свою декупажну карту. Я вирішила вирізати її по контуру цих корівок і парканчик оцей, який збоку, звідки вони виглядають. Мені здається, що так воно буде більш виглядати цікаво, без цієї білої частини. Ось, вирізаю я маленькими ножничками, стараюся акуратно це все зробити. І приміряю на дощечку, як це має в мене виглядати. Отак. Наклеювати я буду методом файлика. Ось на цьому місці в мене буде ця декупажна карта. Карта тоненька, тому я її буду лише збризгувати водичкою, мастити клеєм і приклеювати. Приміряю свій парканчик, на якій відстані має в мене приклеюватися ця декупажна карта. От. Все приміряла і отут знизу в мене буде травичка під парканчиком. І думаю, буде досить цікавий варіант такої дощечки. Беру я свою декупажну карту, кладу лицем вниз на файлик, з пульверизатора збризгую водичкою. Так, гарненько збризкую, щоб вона в мене краще набралася клею і гарно приклеїлася. Розрівнюю карту щіточкою по водичці. Ось так гарненько розрівнюю, щоб не було складочок. Зливаю водичку, лишню вологу забираю м'якенькою ганчірочкою. Беру свій клей-лак Мод Подж, яким я продовжую користуватися, і змащую гарненько свою декупажну карту. Знов залишки я витираю м'якенькою ганчірочкою і прикладаю туди, куди мені потрібно, приміряючи парканчик, щоб не промахнутись. Беру свій шпательочок і розрівнюю декупажну карту. Знову ганчірочкою вибираю залишки чистим, целофанчик прикладаю чистенький і ще раз добре розрівнюю декупажну карту. Беру лак, знову той самий Мод Подж, яким я приклеювала, і покриваю це все зверху. Сушу, гарненько все висушую. Далі беру свій парканчик, він липкий, на липкому шарі, акуратно приклеюю його до дощечки і беру коричневу фарбу і спонжик. І наношу її крізь свій трафарет. Стараюся гарно закрити весь трафаретик і дуже акуратно, щоб він не відклеївся. Ось так це виглядає. Знімаю акуратненько трафарет і маємо ось такий парканчик. Лакую, сушу. Знову прикладаю вже новий трафаретик з травинками. Травинки я буду робити в три шари, трьома фарбами. Ось такою зеленою фарбою. Так, сушу. Прикладаю знов трафаретик, беру темнішу фарбу. Знову трафаретик прикладаю, трішечки зсуваю його з того місця, де була травинка. Чуть-чуть в бік. Так, сушу знову і третій. Опускаю трафаретик зовсім-зовсім низько і роблю таку салатову травичку. Сушу, лакую. Тепер я беру трафаретик з гілочкою, прикладаю його там, де мені потрібно, і лиш фарбую тільки гілочку, не фарбую квіточки. Наношу фарбу тільки на гілочку. Стараюсь не сунути трафаретик, він без клею, він просто у мене такий Господи, з чого ж це він зроблений? Коротше, без липкого клею. Беру ще пензлик і додаю трішечки до гілочки ще маленьких гілочок. Спочатку таким пензликом, а тоді беру, в мене є ось такий тонесенький пензлик-лайнер. Я їх купую там, де роблять манікюри. Вони дуже добре працюють, ці пензлики, коли треба зробити щось тоненьке. І ось таким тоненьким лайнером я додаю тонесенькі гілочки. На свій смак я це все додаю, дивлюся, де мені буде гарно виглядати ці гілочки. Ось так. Ще додам сюди трішечки, сюди. І ось такі гілочки у мене виходять. Далі я беру чорну фарбу і роблю нашим красуням вії. Гарненькі вії, в нас коровки гламурні, треба великі їм зробити вії. Трішечки я їх тут виділю чорною фарбою. Далі я цією самою чорною фарбою продовжу цей парканчик, за якого виглядають мої корівки. Він, декупажна ця карта трішки не достає до верху дощечки, тому я тут продовжу це все фарбою. Роблю цей бік цього парканчика і верхушечку. Спочатку цею пензликом-лайнером роблю ці такі тоненькі лінії, тоді беру просто пензличок і стараюся розмалювати свій парканчик, щоб він був схожий на той, який внизу. Тобто закрити цю лінію переходу від декупажної карти до дощечки. Таким чином я підмальовую верхушечку. Далі я візьму ще трішечки коричневої фарби і, щоб остаточно загладити цей перехід, додам ще трішки гілочок сюди на парканчик, стараючись не зайти на корівку. Сушу це все ось і лакую, і знов просушую. Тепер я беру свої новенькі маркери акрилові і попробую ними допрацювати свою дощечку. Робимо червоним квіточки.
Думаю, що на травичці це буде доречні ці квіточки. Зеленим додаю ще листочки на гілочку, де-не-де, не густо, щоб не передати куті меду, як то кажуть. Трішечки листочків. Жовтим ще роблю хусточку, серединки в квіточок. Тоді ще зеленим окуляри підмальовуємо нашій корівці. Така в нас вона гарненька. Червоним ще хусточку. Ось. І я ще вирішила своїм корівкам додати трішечки гламуру, зробити їм червоні губки. Гламур так гламур. Вже робимо наших дівчаток такими собі сільськими модницями. І ось такі гарненькі корівочки у мене виходять. Полакувала, висушила. І тепер я роблю бортик цієї дощечки. Я вирішила його зробити ось таким салатовим, яскравим, веселим, щоб дощечка в мене вийшла весела для підняття настрою. Сушу і лакую. Далі я приготувала ось такі підвісочки і крючечки для моєї ключниці. Вирішила я все-таки, що підвісочка у мене буде лише одна, дощечка маленька, дві я вирішила, що будуть лишніми. І ось такі вирішила все-таки кругленькі взяти ці крючечки. Прикрутила це все, і ще я для підвісочки причепила шнурочок з шпагатику. І ось така шикарна ключничка у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це маленьке відео. Надіюсь, вам воно сподобається і ви зможете зробити щось подібне своїми руками. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!